Це переклад найкращих е, хітів рок-н-ролу двадцятого століття, зокрема, ті пісні, з яких я починав колись вивчати англійську мову, ну, кращі пісні ліверпульської четвірки, Бітлз, і вони зроблені найкваліфікованішими українськими перекладачами. Олег Пастухов, е, відомий, відомий медійник, е, Андрій Куликов, е, відомий журналіст, теж е, професійний перекладач. І вони долучилися вже, це другий м, е, том цього проекту. Перший був е, «Бог дав нам рок-н-рол», це «Хай живе рок-н-рол». І тут е, в такому е, перекладі наведені ці пісні, які дозволяють їх виконувати е, українською мовою, вкладаються в, не тільки в рифму, в риму, але й в ритм. І таким чином ми даємо можливість приєднатися до хітів світової музики і вдосконалювати свою одночасно і англійську мову, і українську, оскільки порівнювати можна оригінал і е, переклад.
Не будете знати, куди йти, шукайте. Видавництво «Книжковий клуб Дмитра Чекалкіна».
Дякую, дякую.
Тут найкраще.